Повертаємося в студію і маємо можливість говорити з іншим куточком нашої держави, і славним Закарпаттям, і славною Свалявщиною, і з людиною, яку всі знають як газда, до якого можна заїхати, відпочити, набратися сил, а разом з тим і знань. Василь Фенинець, голова громадської бізнес-ради Свалявського району Закарпаття, разом з нами в ефірі. Пане Василю, вам доброго ранку.
Доброго ранку, пане Василю.
Пане Василю, чим Закарпаття позначено сьогодні у серпні? Як ситуація, як погода, дощі, гриби, тварини, як чани, все, все чи працює, як форель?
Пане Василю, Закарпаття, як і все, а особливо в цьому році, дуже гарна погода, дуже гарна природа.
Так.
Помірні дощики ночі проходять, днем тепло, що сприяє дуже гарно ростінню нашим грибам. Грибів всякої всячини в лісі зараз у нас просто, просто бомба. Так що, будь ласка, будь ласка, ми вас чекаємо, обов'язково чекаємо вас.
<laughs> Ага. Пане Василю, як люди проводять відпочинок свій в Карпатах в цьому році? Є якісь новації, якісь тенденції? Хто до вас приїжджає?
Приїжджай нас відусіль. Діло в тому, що у нас стало якось вже, скажімо, з року в рік краще для відпочиваючих.
Угу.
Вже всякі організуються почти не кожний тиждень, організуються всякі свята, всякі фестивалі. Ну, це, я думаю, для відпочиваючих і для мене теж в тому числі це є приємно, бо є того зараз у нас достатньо.
Ну, ці свята організовуються під туристів, чи це якісь речі традиційні для вашого краю?
Ну, це речі традиційні. Турист, як кожен турист, розумний, хороший турист, він хоче побачити традиції наших, наших краян.
Угу.
У нас організовуються такі свята, як в цьому місяці, в будущому, я маю в виду. Буде дуже багато свят. Буде і День бринзі, яка відзначається, це міжнародні свята, між прочим. Це і словаки, і угорці, і румуни.
А що це таке День бринзи?
А це, це таке, де в національних вбраннях з усіх районів, з усіх е, сусідніх держав сходяться, такий фестиваль, ну це якби вівці вже сходять з полонин і пропонують всяку бринзю, товари із овець, ну, скажімо, полонинські, там, де з трембітами, там тисячі трембіт, там дуже гарно, там дуже, ну таких, як би кажуть, національних свят дуже мало я бачив, як у нас є, це відмічається на Рахівщині у нас.
Так. Це там, де з трембітами виходять? Угу. Це на Рахівщині. А от е, в Берегово що буде проводитися?
В Берегу буде День Бограча, це таке, якби блюдо венгерського того, ну там і вино зв'язано, ну все, все зв'язано, ну для, для, для святкування відпочиваючих.
Ага. Ну, Бограч це знову ж таки будуть е, представники різних громад пропонувати.
Так, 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 так. І у...
А ви будете пропонувати свій бограч? <laughs>
Обов'язково. Ми кожен день пропонуємо для своїх відпочиваючих, кожен день пропонуємо. Можуть скуштувати і наїстися, не тільки скуштувати.
Якихось складнощів із фінансовим забезпеченням туристів, я маю на увазі, ціни не кусаються в Закарпатті в цьому сезоні?
Ціни, ну якщо взяти по мені чи там по моїм колегам, ми не міняли ціни вже два роки. Діло в тому, що так, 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 пане Василю.
Правда? І так в Свалявщині це постійно?
Бо розуміємо так, що зараз складнощі, труднощі є в людей з тими фінансовими кризами, і ми якось, якось потихоньку, як кажуть, намагаємося так, аби було всім хорошо, щоб чуть-чуть нам було, ну і щоб був задоволений клієнт.
Ну ви відчуваєте наближення певних подій, які от в Україні, знаю, що і центральний наш уряд багато про це говорить, там принаймні, от Євро дві тисячі дванадцять. Відчувається, що європейці, які приїжджають, знають про це, чи е, спеціально вони приїжджають, щоб подивитися на країну, в якій буде Євро дві тисячі дванадцять, чи е, це взагалі якби не стосується відпочинку сьогодні в Закарпатті?
Я думаю, що це зовсім не стосується відпочинку, бо, бо говорні багато, а поки я нічого не бачу.
Не стосується.
Можливо, воно буде і так, як говорять, але поки ми нічого не відчуваємо.
Які є перспективи на зимовий сезон?
Ну, зимовий сезон це як Богонько дасть нам. Якщо нам дасть сніг, то буде гарно, хорошо. Якщо не буде снігу, це буде погано і для нас, і для туриста.
Ага. Щоб...
Так що,
Я зрозумів. Пане Василю, що ви побажали нашим глядачам вранці? В принципі, бачите, ми вже мандруємо із півдня України, от з Херсонської області, тепер до Закарпатської.
ну,
Що ви побажали тим, хто нас зараз чує і бачить?
всім глядачам я первим ділом бажаю здоров'я, Божого благословення. Хай їх Бог благословить, аби вони були здорові, вони, їхні сім'ї, хай процвітає їх бізнес. І дав би Бог, аби же наша країна стала так, як мала є бути. Це моє таке побажання.
Спасибі вам, пане Василю, спасибі, наш шановний газда. Нагадаю, що Василь Фенинець, голова громадської бізнес-ради Свалявського району Закарпатської області, в цей момент разом з нами на прямому телефонному включенні. Вам успіхів, а ми, з вашого дозволу, йдемо далі. Це програма «Рано-вранці». І сьогодні середа, десяте серпня. Залишайтеся з нами.